Площадочка. Ось тракторці всі в наявності, п'ятдесятка Джима, чотириста четвертий Донфенчик. Багато запитань у вас, чим відрізняється чотириста п'ятдесят четвертий Lovol по передку з п'ятсот четвертим. От дивіться, я вам зараз покажу все одинакове. Навіть на редукторах номера, оці номера, ось чотириста п'ятдесят четвертий і п'ятсот четвертий рядом. Всі одинакові. По передку все одинакове. Балка, редуктор. Тільки тут немає кондиціонера, а так все одинакове. Тому що ви телефонуєте, запитуєте, хтось вам там щось нарозказував, хтось вам там щось там показав. Все, все один в один попередку. Бачите? Ось. І противаги, і все, все одинакове. Капот відкривається тільки збоку. Ось до, відкривається капот в п'ятдесят, відкривається отут, на, на самому капоті піднято. От. п'ятсот четверта прошка, ну, зрозуміло, це без кондиціонера. Соліс п'ятдесяточка з кондиціонером, сто п'ятий Соліс. От. Знов отримали Оріончики, Джими, триста п'ятдесят четвертий Ловоли. Тракторці всі підвозяться. Ось. Можна глянути все в складі, в наявності. Джими, булати, ельки. Все складається і під вас буде відвантажено. Замовляйте, приїздіть, тестуйте, перевіряйте. На Міні-Агро працює гарантія, доставка безкоштовна. Ось прийшов Соліс з дугою, двадцять шостий Соліс, і вже є зверху дуга. Отакий тракторець Соліс. Ось стоїть Lovol триста п'ятдесят четвертий двохдисковим з реверсом. О. Великий вибір тракторів. Дуже великий вибір тракторів на площадці. Будь ласка, запрошуємо, тестуйте, перевіряйте, купуйте собі, готуйтеся до сільськогосподарських робіт. Дякую.